Цієї ночі росіяни завдали удару по одному із районів Харкова. За інформацією місцевої влади, пошкоджено промисловий об'єкт. Попередньо без постраждалих. Атакували і область. Як повідомляє голова О В А, одна громада зазнала артилерійських обстрілів. Зафіксовано щонайменше чотири влучання в інфраструктурні об'єкти, житловий будинок та освітній заклад. Під обстріл потрапило і одне із сіл Запорізької області. За словами голови О В А, пошкоджено електромережа. Інших руйнувань та постраждалих немає. Із реактивних систем залпового вогню ворог завдав удари і по прибережній смузі Очаківської громади Миколаївської області. Атакували і Нікопольський район Дніпропетровщини. За інформацією голови О В А, пошкоджена лінія електропередач, що подавала живлення до насосної станції водоканалу. сорок п'ять тисяч сімей залишились без води, попередньо без постраждалих. С Ш А незабаром оголосять про нові санкції проти Р Ф. Обмеження будуть запроваджені проти транснаціональної мережі, яка займалася закупівлею військових технологій для Москви. Про це заявила голова Мінфіну С Ш А. Президент Латвії виступив за створення спеціального трибуналу з розслідування дій Р Ф в Україні. Високопосадовець назвав прогалиною в міжнародному праві той факт, що розслідування вторгнення Росії в Україну досі не входить у компетенцію будь-якого міжнародного суду. З чотирнадцятого по двадцять перше листопада завдання Укренерго проводити відключення електроенергії за графіками. Проте про повне відновлення мережі наразі не йдеться. Про це заявив голова правління Укренерго Володимир Кудрицький. Тож графіки відключення у семи регіонах та Києві будуть плановими з урахуванням оперативної ситуації та за відсутності масштабних знищень.